Невже російське музло зникне з українського простору? Як мінімум, петиція про заборону російськомовних пісень на стрімінгових сервісах в Україні набрала необхідну кількість підписів буквально за пару днів, що дає зрозуміти, що людей ця тема неабияк хвилює. Мова йде про YouTube Music, Apple Music, Spotify та інші. Ініціатива насправді цікава, тому що вона передбачає законодавчі зміни, що унеможливить подальше поширення російськомовних пісень в Україні, а також залучає проведення інформаційних кампаній для популяризації української музики та культури. Також цікаво, що йдеться про заборону російськомовних пісень незалежно від громадянства виконавця. Кабмін вже відреагував на петицію та передав її до Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення. І цей орган має повноваження вести переговори з іноземними компаніями. Але мені цікаво, чи зменшиться кількість людей «Какая разница?» Чи буде це як з ВК, коли його заборонили, пройшов якийсь час, і люди зрозуміли, що добре, що його заблокували.